Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. В безумстве сакур майских утопая, среди Карпат зеленых ты лежишь. И так случилось, что мою судьбу вдруг разорвало на две половины, и ты остался там посередине, а я теперь на этом берегу. И ночью снятся мне твои мосты и аромат кофейный узких улиц, и профиль гор, что в небо окунулись. Я так скучаю, Ужгород, а ты? Но я вернусь, чтобы тебя вдохнуть, чтобы вновь в руинах замков возродиться и всех друзей моих родные лица, чтобы увидеть и понять, в чем суть. Так много будет сказано потом, но мне важнее их глаза при встрече и чепуха, что время что-то лечит. Ведь главное, кто ты и где твой дом. Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь.
Доброго дня всім, мене звати Віктор, я вас вітаю на відкритій екскурсії. Сьогоднішньою темою буде шляхом Енді Ворхола, тому прошу пройти. Енді Ворхол – це ім'я у 20 столітті на всіх молодіжних культурних тусовках США було, ну, його було чути всюди. Цей художник з українським походженням Цей художник саме з українським походженням, він став ідолом поп-арту для мільйонів. Скульптуру розмістили під відкритим небом у 2014 році. Скульптор Михайло Колодко. Енді Ворхол — засновник якби самого поп-арта. І крізь призму свого фотоапарата він наблюдає за ужгородцями по вулиці Підгірній. Саме, ну, його вшанували якби не зря, саме він якби з українським походженням, і коли він народився, його ім'я було Андрій Варгало. Протягом свого... Прошу? Ні, Андрій Варгало. Да. Протягом всього свого життя він якби робив історію навколо себе. І він якби був не тільки художником, він був і колекціонером, і кінорежисером, художником та продюсером. Все, можемо пройти далі до цього, до ректорату. Цього навчального року студенти УЖНУ мають можливість якби глибше вивчати США та Канаду, тому що якби от на цьому році відкривається нова спеціальність американістики. Це якби, ну, це нова спеціальність на історичному факультеті. Студенти, які будуть туди поступати, вони будуть вчитися якби, як і прості студенти, які вчаться якби на історичному факультеті, тільки в них будуть такі ж самі предмети, але в них додатково додаються предмети з вивченням Північної Америки, ну, з історії Північної Америки, літературою і новинами. І це саме Канади та США. Також УЖНУ підписало угоду з, підписали якби угоду з «Вікном в Європу», що при закінченні якби іменно цієї спеціальності по бажанню студенти можуть перейти якби саме навчатися на американські вузи. Дальше. Сам Енді Ворхол, чому розказую, він народився в місті Пітсбург, штат Пенсильванія в США. А в сім'ї емігрантів першого покоління Андрю, батька так звати, та Юлії Варгалов. Вони жили в місті Микова, яке знаходилось тоді в Австро-Угорщині, це теперішня Словакія.
І батько в пошуках роботи і більшої зарплати переїжджає в саму США, якби. Він там закріпляється і в 1921 році тягне якби за собою туди всю свою сім'ю. І там і народжується Енді Ворхол. І саме мати дала йому натхнення для його, якби, ну, для його творчості, тому що мама його любила художнє, ну, мистецтво, саме художнє. І, наприклад, вона робила квіти, вирізаючи їх з бляшаних банок, і якби і могла і продавати їх. Син, який ріс при мамі, він якби брав з неї приклад і так і вирос, і став якби засновником арт, ну, поп-арт мистецтва. На цьому можемо рухатись до готелю «Емігрант».
В мире нарисовано, свободно и раскованно. Пели мы, шутили мы до потери сил. Ах, как было здорово в мире нарисованном, в мире нарисованном, который я любил. Ах, как было здорово в мире нарисованном, в мире нарисованном, который я любил.
Зараз ми знаходимося біля готелю «Емігрант». Це перший концептуальний арт-готель в Ужгороді і в Закарпатті, ну, в Закарпатській області. Готель, він створений для того, ну, його якби основна місія — це щоб хто в ньому проживає, заглибити їх іменно в поп-арт, ну, мистецтво поп-арт, щоб люди відпочили, відволіклись від своїх якби проблем і занурились саме в це мистецтво. Ну, занурились в це мистецтво. Ну, сам готель, він розташований зручно, ну, біля міста. Зроблений він в стилі самого поп-арт, і сама його ізюминка, що в ньому є 24 номера, і вони всі зроблені різні. І в кожному з номерів стоїть його, ну, Енді Ворхола картина, його із одних картин. І вони різні. І ще ізюминкою є, що коли ви заходите до номера, там ви, ну, ви починаєте чути музику 60-х років, і це дозволяє, ну, це, ну, дозволяє зануритись більше, якби, в того дення, щоб якби відпочити. Також ті, хто хочуть якби відвідати якісь ресторани на території Ужгорода, на території готеля є рестобар. Він також створений якби по мотивам арт, Ну, поп-арт мистецтва. Також в ньому є чотири види кухні: це закарпатська, італійська, американська і європейська. Ну, якби кухня на ваш смак. Зараз ми знаходимося ще біля, якби, статуї Енді Ворхола, яка зображена не так, як, наприклад, в Прагі. Його зображають завжди, коли він якби п'є чашку кофе. А його зобразили, він якби запрошує, щоб всі стали з ним і сфотографувалися, якби, ну, зробили з ним селфі. І в дальнішому можна буде стати, де от, ну, де це дзеркало, і тут встроєною камерою якби сфоткатись іменно на його камеру, яку він держить в руці.
Заходимо.
Я вам покажу номери наші. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вам
А картины настоящие или репродукции?
Будь ласка, заходимо у номер. Номер комфорт класу.
Это комфорт класса, это
Комфорт класу — це найдешевший клас. Відрізняються номери лише площею. У кожному номері є індивідуальний малюнок. Тому, ну, є музика, радіо, там ви можете подивитися ванну кімнату. Це клас комфорт найдешевший за 700 гривень.
Для двоих или каждому?
Для двоїх, так.
То есть номер 700.
Ні, номер стоїть столько.
За одного, а за 750 на двоїх людей.
Ага.
Так, це стандартний, звичайно. Все, далі можемо ми проходити у клас суперіор, це вже вищий клас.
Сейчас мы посмотрим еще ванну, туалет.
Будь ласка, ви роздивляйтеся.
Да, не уходите сразу, посмотрим туалет. А кресло тоже раскладное, в принципе, можно и третьим.
Так. Так. Є в нас у номері і холодильник, як ви бачите, у холодильнику є міні-бар.
Где мини-бар, покажите. Там что-то маленький холодильничек.
Дивіться, маленький холодильник.
І то безплатно, так?
Ні, це не безкоштовно, це за додаткову оплату.
Є, вот.
Так.
Доста був 750 гривень, то
Картинка его или уже
Прошу?
Над туалетом картинка? Над горшком. Да,
Ні, це про це, що, наприклад, про рушники.
Это
Що коли вам потрібно поміняти, то де їх залишити.
Понятно. Просто я не вижу отсюда, что там написано.
Дорогому
Дорогому гостю. Так, це ми залишаємо в конверти для гостей про те, щоб вони потім в інтернеті написали про нас відгуки.
У вас усі такі ліжка, такі
Можуть бути і разом, можуть бути і окремо. Це як вже по замовленню ми вже дивимося, як гість.
Ну надо же, даже вот столик такой удобный. Телефон, ну, это внутренний телефон.
Так, це внутрішній телефон.
Скажите, а площадь вот полностью вместе с номером?
Не скажу вам точно, яка площадь.
Мне тоже очень понравилось. Просто здесь надо закрывать.
Так, потрібно закривати, так, тому що
Но оно просвечивает, а просвечивает немножко. Если
Нема балкону, я тоже посмотрела уже.
без балкону.
Да.
Це комфорт без.
І ніде немає балкону. Чи...
Є балкон, я вас можу повести там, де із балкону.
Ага, ясно.
Вот, а тут еще
Там ще сейф є, так.
О, то есть Крутые деньги свои могу вот это вот по это.
А ну відкрийте сейф.
Сейчас.
Там ще сейф є, і тут у нас є вішалки і лопатка. Це у вас номер класу люкс.
Коля, Коля, Коля.
А это что?
Це у нас вагітні. Да. У мене бабушка беременна.
Будь ласка.
Заходьте, дівчата.
Тут уже можна танцювати.
І ізюминку тут є диванчик.
А там что?
А, диванчик. На Дядю Валентина?
У формі губ.
Это только один этаж? Или все?
Ми ще підемо на третій поверх.
О, мне тут очень нравится.
Комната отдыха. Это не ванна. Это комната отдыха.
А губи не варто.
У гості можна тільки до 11-ї вечора. А далі, так, а далі вже
Хай гості знімають віддільний номер.
Можуть і окремо, а можуть і доплатити за диван і тут переночувати.
Радіо в такому стилі. Ну, це, напевно, не справді, але зробили. Ну, не до 11.
Якщо компанія
Якщо компанія
Так, в кожному номері грає.
один у тому номері, а якщо погуляти, до 11-ї вечора по законодавству.
Хоче погуляти, то Ясно.
Далі проходьте на третій поверх. Я вам покажу клас Superior, напів.
Девушка, а можно еще вопрос? Дизайн мебели? Или просто так купили в магазине?
Ні, це у нас спеціально розроблював дизайнер. Але Не скажу вам також, тому що не знаю.
А який? Ну, местный.
Комерційна таємниця.
Ні, з Америки, якщо я не помиляюся.
А де робили це?
Понятно. Лучше бы местного нашли. Не хуже было. Зато дешевле.
Новая планета, её мне открывать. Инструкции, советы забыть и наплевать. Зелёная карета, детство, миражи, волшебные секреты узнай, расскажи. В мире нарисовано, свободно и раскованно.
Чи шпаклюєш, і красуєш, і вони там ніхто.
Коля, там тоже есть этот сейф.
Ну, я знаю.
И телевизор.
Кругом
А я не видела, в том номере телевизор
Є, є. У кожному номері є телевізор.
А холодильник тут тоже есть такой барчик, да?
Так, дивіться, ось тут перед вами.
Він таке, два скворечника зробив.
Он робить, да?
Він працює, так.
Нет, как раз хорошо, господи, что тут такое?
Коля, ти вперед, давай, давай, давай. Ти у нас главный.
Коля, идите вперёд, чтобы я там не маячила на съёмках. Девушка, а сколько всего номеров?
24.
Это на сколько народу
На 75. Ого. Плюс-мінус.
То есть есть и до четыре человека, что ли, номера?
Так.
Коля, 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 Коля.
Коля.
Ти не туди йдеш.
Это что вообще?
У нас суперіор, це напівлюкс.
Но площадь-то больше, чем у той комнаты была.
так, Так, тому площадь у вікні.
Ну, предыдущие.
Це, я би сказала, що там площа була більше, ніж.
Чого тут так тепло?
Там більше площа. Там. Там.
Тому що, дивіться, все виходить, вікна виходять на сонце, і тому дуже тепло.
Да.
І тут ще я вам покажу, є балкончик у нас.
Замовляти.
І тут і був номер, самий шикарний.
Ну, да,
номер.
Це таке, як загального користування балкон.
Балкон. Це для того номера?
Це для цього
досить великий він.
Да, плохо, что здесь больших деревьев нет, всё-таки душновато. Хотя, если включить кондиционер,
то буде супер. Так.
А тут є кондиціонер?
Є кондиціонер.
Ну, так звичайно.
В кожному номері є кондиціонер.
Ага, цей номер славиться балконом, ну?
Так.
Ну, того він і дорожчий.
А цей скільки?
За балкон.
950.
Ні, це дешевше.
А це дешевше?
950, так.
Ну, бо тот номер то дуже такий нормальний.
Елітний.
Ну, просто що, да, балкон, ну.
Если что, можно здесь. Пикник.
Мені тут дуже добре прохладно.
Ну, та тут кондиціонер працює.
Ага, тут є от ціни, цінову політику якраз. Можна.
Еще я общий туалет. Ага, тут еще и кафе, я так поняла, есть, да?
Так, рестобар, я говорив.
Дивіться, і тут ви вибираєте харчування, воно входить у вартість номеру. Перед вами є у Нью-Йорку, у Римі, в Ужгороді і в Тель-Авіві.
Ага, то есть это мне по-любому принесут. Хочу это есть или нет?
Але ви виберете.
Ви спускаєтеся у ресторан, ви вибираєте, що ви хочете, і все. Вам приносять.
А, подождите, так я же тут сырники, да?
Дивіться, це один, тобто в Ужгород входить каша, сирники і чай або кава, або сік. Це ви вибираєте.
То есть мне вот это приволокут, если я тут, да?
Ні, ви можете вибрати або у Нью-Йорку, або у Римі, або в Ужгороді, або в Тель-Авіві.
Любой.
Господи.
Це ви вибираєте.
Мозгов нету совсем.
А як це по-ізраїльськи яєчня?
Яєчня – це жарені яйця, з яких витікає жовток.
А в Болгарії знаєте, як називається яєчня?
Сейчас.
Ніхто не знає, так? Да?
Яйця по-єврейськи, да?
Ні, в Болгарії хто знає, як називається яєчня?
Яйця на очі називається.
Да. Яйця на очі, щоб всі знали в Болгарії.
Пиво називається пиво.
Яйця на очі.
Яке пиво?
Пиво в нос.
Ага, щоб був жовток, так?
Ну так, да, ми коли в Болгарії були, заказали, ну ми не знали, ми просто прочитали, нас мучили, ми давай узнаємо, що це таке.
Це просто
І коли вона принесла нам це, ми питаємо, що це? Вона каже, ми їсти не могли, бо так сміялися.
На сьогоднішній день поки
Ми коли ще в Югославії були, і там хазяйка, якої ми жили, вона все говорить: чурка, чурка. Нас вже заінтересувало, що і хто тут чурка. Да. І вона тоді бере із морозилки якраз викладає, таке, каже, це індюшка, ні, це чурка. Ну.
З Ужгородом, я думаю, десь
Разні мови, різні такі жарти.
Я потім ще щось про сербію скажу, що не
і не дешевий, і не високий. Я думаю, десь посерединці.
Біля. Біля з Ужгородом.
Так.
Но здесь приятнее. Ну просто там уже оно старое по-любому.
Ви були і там, і тут, так?
Нет, ну сейчас нет. Нет, ну вообще-то были, конечно.
Ага, ви не були ще. І де вам краще?
Так я была там лет 30 или 40. Да нет, просто дело в том, что какая там сейчас обстановка в самих номерах, ну, мы не знаем.
А, ви 30-40.
Но вот сам даже интерьер во всех там да, советских гостиницах, там намного уже коридор. И они никогда не были с таким покрытием. Да, коврик стелили, вот это идешь по этому узенькому коврику, такой узенький коридор, там, там, там. А внутри стандарт.
А здесь очень, ну, конечно, хорошо, что уже группы, когда группы.
Ну що?
І Харків, Одеса, Київ, Львів, Словакія, Угорщина.
Будемо тоді завершувати, да? Будемо дуже гарно дякувати, що нас так прийняли.
Дякую вам.
Це була така несподіванка для нас, так що дякую.
Что организовали с этим, спасибо. Я очень